Заклик мудрости. Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає, на шумливих місцях проповідує. У місті при входах до брам вона каже слова свої: доки ви нерозумні глупоту любитимете, аж доки насмішники будуть кохатись собі в глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання. Зверніться но ви до картання мого, ось я виллю вам духа свого, сповіщу вам слова свої, бо кликала я, та відмовились ви. Простягала була руку свою, та ніхто не прислухався. І всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли. Тож у вашім нещасті сміятися буду і я, насміхатися буду, як прийде ваш страх. Коли прийде ваш страх, немов вихор, і привалиться ваше нещастя, мов буря. Як прийде недоля та утиск на вас, тоді кликати будуть мене, але не відповім, будуть шукати мене, та не знайдуть мене, за те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, не хотіли поради моєї, погорджували всіма моїми докорами, і тому хай їдять вони з плоду дороги своєї, а з порад своїх хай насищаються. Бо відпутство безумних заб'є їх, і безпечність безтямних їх вигубить. А хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом.